З 5 січня у нашій державі почала внесені відповідні зміни щодо виконавчого провадження. Відповідно, закон про приватних осіб, які мають право, організації осіб, які мають право проводити виконання судових рішень. Вводиться такий інститут виконання, як приватні виконавці. Відбулося вже перший конкурс на ці особи, тобто перший поток осіб, які пройшли відповідне стажування і пройшли відповідний кваліфікаційний іспит. Значить, із 22 12 було допущено до другого іспита. Іспит складався з трьох частин. Перше – це нормативно, треба було здати відповідний екзамен. Друге – це треба було скласти відповідний процесуальний документ, який складається працівником Державної виконавчої служби. І третє – це вже була співбесіда. В деякій мірі там, наскільки я володію інформацією, оскаржуються кимось із виконавців, тому що вони вважають, що трошки були завищені параметри іспитів. Дана система вдосконалюється, я думаю, що до жовтня місяця ми вже зможемо запустити. Це така у нас буде по приватній виконавчій службі. Поряд з цим законом залишено виконання судових рішень найбільш вразливої категорії громадян, це що стосується виселення, відібрання дитини, це ж саме стосується щодо накладення або звернення стягнення на майно державних підприємств, установ, організацій. Всі інші там, де стягнення коштів, там відбувається і має право приватний виконавець проводити виконавчі дії. Відповідно до закону він має право до 10% отримати свою винагороду за проведення виконавчих дій. Змінені відповідно і закон в частині державних виконавців, їм надано до 2% отримати цю винагороду за проведення своєчасне виконання. Значить, збільшено до 3 років строк пред'явлення виконавчих документів, який був раніше рік, тепер вже до 3. Немає межі щодо знаходження виконавчого документа на виконання. Раніше було так, що 2 місяці виконавче провадження щодо немайнових стягнень і до 6 місяців щодо майнових. На сьогоднішній день виконавець сам вирішує проведення тих всіх дій, і він за них буде відповідати.